Після перейменування організації «Громадський контроль доріг» у «Громадський контроль» розширився і спектр її діяльності. Громадські активісти стали займатися проблемами ЖКГ та захоплення пляжів, проте дорожню тематику теж не полишають. Зокрема, питання незаконних парковок менш актуальним не стає.
Після вигнання у квітні цього року всіх паркувальників, які незаконно збирали гроші, одеським водіям стало наче легше дихати. Проте в курортний сезон проблема з'явилася знову. Люди вже без яскравих помаранчевих або зелених жилетів знову почали наживатися на автолюбителях. Хоча обладнаних за всіма правилами парковок в місті як не було, так і немає.
Оплата за парковку у нас вносится либо в паркомат, либо в автоматический терминал. Так как наш город не оборудован данными техническими средствами, естественно, никто не имеет права взимать, согласно постановлению, какую-то плату за парковку.
Активісти організації «Громадський контроль» розгорнули активну інформаційну кампанію, під час якої повідомляють водіям про їхні права. Хлопці роздавали візитівки організації, в яких міститься законодавче обґрунтування можливості несплати за нелегальну парковку, а також телефон гарячої лінії.
Опять будем раздавать визитки, на которых будет написано наш слоган «Одесситы не платят аферистам». Есть телефон горячей линии общественного контроля, по которому можно позвонить, получить сразу же консультацию, что необходимо делать, если от вас этого потребуют, вплоть до того, что подъедут представители общественного контроля или сами вызовут наряд милиции.
За свідченнями активістів, водії охоче беруть візитівки. Водночас, завдяки громадському контролю, багато автолюбителів вже знають свої права і не платять шахраям від паркувального бізнесу. Проте організація буде боротися доти, доки Одеса зовсім не позбудеться цього ганебного явища. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».